Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Я не раз звинувачував Офіс генпрокурора у бездіяльності щодо російських чортів, які тікають до Європи, але мушу вибачитись, пише блогер Сергій Стерненко в своєму телеграм-каналі, далі мовою оригіналу. Нарешті ми дізналися, яку титанічну роботу веде департамент війни ОГПУ в особі Юрія Білоусова, щоб знайти та покарати усіх вагнерівців та просто воєнних злочинців. Чомусь пан Юрій не вміє сам давати такі заяви, тому поширює їх лише через лояльні фейсбук-сторінки, що лише підкреслює його високу зайнятість. Згідно із таким коментарем, Офіс генпрокурора зробив дуже багато для екстрадиції вагнерівця Медведєва. Майже місяць тому було подано до Норвегії запит про правову допомогу у допиті, відповіді нема. Слова екстрадиція у цьому коментарі немає також. Немає також і пояснень Білоусова про те, чому російський десантник Павел Філатьєв спокійно живе у Франції, просто відмовившись давати показання. Зек-вагнерівець Олександр Тютін літав у Туреччину на відпочинок, і це було також проігноровано ОГПУ. Хоча Тютіна навіть у розшуку нема, за майже 3 місяці прокурори так про нього і не дізнались. Ліва рука Кадирова, саме Даніїл Мартинов, майже 2 тижні провів у Туреччині, без реакції з боку України. Хоча він у нас хоча б у національному розшуку є. Має підозру, знущався з наших полонених та використовував цивільних на Київщині як живий щит. Ну і щодо Медведєва, ми вже усе зрозуміли. Ведеться тяжка робота над тим, аби дізнатись, чи можна його допитати. Про підозру навіть попри публічні зізнання вагнерівця не повідомлено. Або повідомлено, але чомусь у розшук його не оголосили взагалі. А керівник департаменту війни ОГПУ Юрій Білоусов – титан роботи на ниві покарання найманців та воєнних злочинців. Недарма ж через день на сторінці ОГПУ є його заяви про це. Як чудово, що він претендує ще й на посаду директора НАБУ. Буде ще більше позитивних заяв тепер вже на сторінці НАБУ. Бо куди ж без позитиву, оближте тему покарання виродків, які нас вбивали, і просто радійте позитивному Юрію Білоусову. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.